Доброго дня. Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми зараз в прямому ефірі біля житомирських ласощів. Це підприємство вже другий день заблоковано. Біля двох в'їздів стоять автомобілі, які блокують заїзд на підприємство інших автомобілів. Підвести продукцію, підвести ресурси для роботи підприємства немає можливостей. Люди також заходять незрозуміло яким чином. І зараз ми будемо виясняти ситуацію. Доброго дня. Доброго ранку. Розкажіть, що тут відбувалось? Була інформація, що тут була бійка.
Бійки у нас ніякої не було. Це все неправдива інформація. З вчорашнього дня нам опоненти наші, які щось вимагають від нас, заблокували кразами, камазами, я не знаю, як називаються ті машини, одну прохідну, в'їзд на територію і другу прохідну, в'їзд на територію. Сьогодні вони заблокували легковими машинами третю прохідну. Ми на даний час не можемо працювати. У нас лінії включені, ми повинні отримувати сировину, допоміжні матеріали. На даний час, коли ми запускали на цю прохідну машину легкову із коробками на цукерки, нам заблокували легкові машини в'їзд на територію. Зараз на даний час ми вигнали свої машини і попробували розблокувати.
Розблокувати.
Да. І ми на даний час зараз стоїмо тут, щоб буса, який заїхав із допоміжними матеріалами, випустити назад.
Якісь вимоги? Я зрозумів. Якісь вимоги люди, які заблокували, ставлять перед керівництвом компанії?
Отам вони стоять, можете поспілкуватися з ними. У них плакати, щось там написано. Коли я сьогодні з ними спілкувалася і попросила відповісти, в якому цеху вони працюють, ніхто відповіді жодної не дав. Хто був начальником цеха, хоч одного ніхто не назвав.
Тобто ви не знаєте тих людей?
Тобто всі люди стоять чужі, стоять. Їх проплатили, ото вони стоять.
Тобто конкретних вимог ви не знаєте?
Ні. Що вони хочуть, що вони вимагають?
А тих... Яка ситуація зараз на підприємстві? Чи працюють лінії, чи виробляють?
Працюють лінії, всі цеха працюють і ми випускаємо продукцію.
А ресурси у вас вистачає? Наскільки у вас вистачає?
Поки що у нас вистачає ресурсів, але на даний час у нас все рівно. Приїжджає сировина, приїжджають машини, їх треба вигрузити, нам треба завантажити готову продукцію і відправити туди, куди по договорах має поїхати готова продукція.
Скажіть, будь ласка, для чого це робиться, ваш варіант?
Не знаю, для чого це робиться. Хочуть, у нас є такі депутати, яким все мало, і вони хочуть забрати ще й наше підприємство.
Це які депутати?
Це Пашинський, це наш міністр юстиції Петренко, які дали вказівку на даний час. Наше підприємство викинули з реєстра, вичеркнули. Хоча у нас є рішення суду Київського, що нас повинні восстановити.
Але далі, надалі чекаються вказівки зверху, і їх поки що ніхто не виконує, щоб нас встановити.
Як вас звати і яка у вас посада?
Я начальник виробничого відділу Ліпінська Тетяна Степанівна.
Я так зрозумів, що це всі автомобілі ваші зараз.
Всі наші, крім того білого.
Оцей білий, да, воронок?
Да.
А є там водій?
Я не знаю. Є, звісно.
Да. Дякую вам.
Можете поспілкуватися з ним.
Дякую вам. Зараз ми підійдемо до водія і спробуємо дізнатися, чому він сюди приїхав і що він тут робить. А хто водій цієї автівки? Ви знаєте, хто водій цієї автівки, хлопці? Ви знаєте?
Не знаю.
Це
Ваші, да?
Це наше.
хлопці фабричні, це хлопці цих машин.
Це
А це ваші хлопці?
Отам, це теж наші оператори, отам хлопці. Отам в машині сидять.
Легковій? Цій? Відкрийте двері. Доброго дня. Хлопці, скажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Мы греемся.
Грієтесь?
Сейчас уезжаем.
Нам сказали, що ви хотіли заблокувати роботу підприємства.
Мы уже уезжаем сейчас.
Да? Коли ви будете їхати?
Сейчас уже едем.
Да? А ця ваша машина, ні?
Ні, це підприємство наше.
Ззаді. А як вас звати?
Валера.
Валера? Не хочуть спілкуватися? Хочуть їхати вже, да?
Знову коментарів, бачите?
Ну так що, ви їдете чи ні? Ви їдете?
Да.
Ви їдете чи ні?
Поспілкуйтеся, чого ви боїтеся?
Ну скажіть пару слів, чому ви тут стоїте?
Яка тобі разниця?
Говорять.
Яка тобі разниця?
Говорять, що ви блокуєте.
Машина поламалася, що тобі людина сказала.
Ага, поламалась машина.
Машина поламалася.
Вам допомогти викликати аварійку?
Да, можеш викликати.
Викликати. Може, міліцію викликати?
Да, уже і міліцію теж.
Викликали вже, так?
Тоже, да, викликали вже.
Да? Ага, я зрозумів, дякую вам. Такі в нас от речі. Йдемо ще туди, на ту сторону, подивимось, поспілкуємося з тими мітингарями. Підприємство велике, два входи заблоковано. Там зібралося ще більше людей, щось там відбувається. Ці люди вчора стояли, мітингували біля обласного управління національної поліції, і деяких з них я бачив вчора на мітингу. І зараз я постараюсь їх знайти і поспілкуватись з ними. О, я так зрозумів, хлопці хочуть відтиснути їх далі. Добрий день! Добрий день. Скажіть, будь ласка,
Познімайте, тітушки. Подивіться, кажуть, що на фабриці нету тітушок. Подивіться, скільки стоїть. Рабочих не пускають, заблокировали пропуска.
а ви де працюєте?
За что? На кондитерской фабрике.
В якому цеху?
В пятом цеху. Да, прошло собрание, заблокировали пропуска. На следующий день мы не зашли на работу.
А ви теж працівник фабрики?
Сестра моя працювала тут.
А є тут ще працівники фабрики? Підніміть руку.
Вот ще, зараз ще під'їдуть.
Що ви хочете, що ви вимагаєте?
Без інтерв'ю.
Що?
Без коментарів.
А чому?
Спитайте в їх, що вони хочуть.
Їх зараз запитаю.
Ну, то спитайте в них. Без коментарів. Без коментарів.
Без коментарів.
Без коментарів.
Теж без коментарів?
Ні, з коментарами. Убрати камінці і щоб наша фабрика працювала, а не стояли люди наймані за 400 гривень.
Ви працівник фабрики?
Я працівник фабрики.
Як вас звати?
20 років роблю, Галина Іванівна, а хай вони скажуть.
Я работаю 35 років, і мені заблокировали пропуск. На каком основании?
А це вже ви йдіть в правоохоронні органи.
Да, ідіть, Я пішла, я туди написала заяву. А ви профком должны защищать нас.
Зрозуміло. Хлопці, ви працівники фабрики? Ні. А що ви тут робите? Ви студент, десь учитесь, ні? Працюєте?
Гуляємо.
Гуляєте? А чому так в рядок стали гуляєте?
Ну так нравится, а що? Конечно. Свіжий воздух.
Скільки платять за мітинг?
Не понял.
Платять за мітинг?
Нет, конечно.
Ні. А що ви тут робите?
Без коментарів, та й все.
Да, убери оцю штуку лучше і все.
Хтось щось прокоментує нам?
Мы в паровозики играем.
Паровозики гуляєте? Я зрозумів. Нас пропустите, щоб ми прийшли познімали, ні? А чому не пропустите?
А що вам
Обойдите он.
Обійти так можна. А, дякую вам. Дякую вам. Давайте пройдемо. Можна ми пройдемо?
Да, конечно.
Да. Ви працівниця фабрики?
Да.
Де працюєте, розкажіть.
В складе готовой продукции.
Ще раз?
В складе готовой продукции.
А як вас звати?
Ну, я не хочу назваться, надо обязательно.
Прокоментуйте нам, що тут відбувається, хто що вимагає.
Не буду ничего комментировать, просто люди нам мешают работать. Перекрыли нам проходную и за отдельную плату, я так понимаю, они тут все стоят и мешают нам, нам не дают ни отгружать, нам не дают ни работать, ничего. То есть мы не можем сейчас работать из-за вот этого вот всего.
А оці молодики, які стоять, це ви знаєте їх?
Молодики. <laughs> Молодики.
Молодиків цих оце, ви знаєте, цих спортивних хлопців?
Звісно, знаємо. Це наші хлопці-оператори.
Оператори.
Да. Он дивіться, скільки наших стоїть.
Да. Розкажіть, що це за хлопці це стоять?
Які? Робочі наші.
Ваші хлопці.
Да.
Робочі, яка не допускають до роботи, не дають зарплати, атакували за 30 тисяч в кармані. У мене 3 тисячі тиніх не видали. Наш КАМАЗ, да, не допустимо їх до роботи. Не допустимо, хай посидять голодні, як ми.
А чого ви маєте нас не допускати до роботи?
Дальше?
Як вас звати?
Не допустили.
Ми вас не допустили.
Світлана Борисівна Ковальчук.
Ви працівник?
Іди звідси, не було.
А, іди.
Не хотіла робити, то йди.
Ви працівник фабрики?
Що? Працівник, бачите, в чому я прийшла? Ви бачите, я вчора давала інтерв'ю. Я ще його дам. Оце всі найманці за 30 тисяч. Мене сам відправляв за бутилку, за чарку, за шкварку і за 100 рублів.
Найманці кого?
Бойка, Бойка. У Київ, я не знаю, везуть до якихось хатів під квартири, кричать там, вибачте мені, до вас привезуть стадо таке, що всякими цими. Там матюгаються люди. А ми боремося за справедливість, за правоту, що ми нормально робили, заробляли гроші, а не по 30 тисяч у кармані, ось сміється, стоїть ззаді.
Ваш КАМАЗ.
Це не найманці, це працівники житомирських ласощів.
Наш. У штанах, у під штани ласощі.
Дивіться, бачите?
Я за воно показую.
Ось, о, бачите?
Бачу, да.
Бачите? І ви тут так само працювали.
І працюю, і буду працювати.
Ви викликали міліцію? Викликали міліцію? Ви викликали міліцію?
Да.
І що міліції сказали вам?
Зараз виїдуть.
А коли ви викликали?
Минут 5 назад.
Я зрозумів, дякую вам. Дякую вам. От таке відбувається зараз біля житомирських ласощів. Тут дві протестуючі команди. Ось я бачу, виїжджає техніка звідти. Давайте підійдемо туди. Виїжджає трактор звідти. Там теж збираються люди. Все-таки хочуть випустити його. Ось уже хтось підбігає. Виїжджає величезний трактор. Випускають його. Так, випустили трактор. І зараз когось ще запускають. І одразу назад же заїжджає автомобіль, щоб сюди не зміг під'їхати інший автомобіль і заблокувати цей в'їзд. Наскільки я розумію, це, власне, представники так званої команди Бойка, а то були представники іншого претендента на цю шоколадну фабрику житомирських ласощів. Це був Дмитро Клименко, Житомир в прямому ефірі. Ми будемо слідкувати за подіями біля нашої фабрики і будемо інформувати вас про те, що тут відбувається. Дякую вам.